Всім привіт! Роблю анонс. Сьогодні буду готувати кабачкову запіканку. Пішов сезон кабачків. Своїх ще поки нема, купувала. Купила два кілограмчика кабачат і вирішила приготувати запіканку. Для цього нам буде потрібно два-три кабачка натерти на терці на середній, два зубчика часничку видавити, десять грам розпушувачу, борошна, як на оладки, і вимісити тісто і змазати форму олійкою, викласти все. Зверху можна начинку, або ковбаски, або ветчину, або фарш викласти. І можна також зверху помідорчики, або гірочки, або грибочки посмажити. Все на свій смак, як то кажуть. І випікати сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. А після того, як спечеться запіканочка, натертим сиром зверху, в духовочку ще на п'ять хвилин і все, запіканка буде готова. Залишайтесь зі мною, будемо готувати разом.